Вітання всім крепким рибакам. Я сьогодні їду на спінінг. Буду пробувати ловити хижу рибу, окуня, щуку. Сьогодні вже нам кінець жовтня, двадцять друге число. Не знаю, що з цього вийде. Сьогодні якби такого приморозку немає, плюс три зранку. Чи воно щось з цього вийде, чи не вийде, я зовсім і не знаю. У зв'язку із тим, що декілька попередніх поїздок на щуку, як кажуть, увінчалися повним провалом. Хижак зовсім не хотів клювати з невідомих причин та обставин. Ледве-ледве там ловили по одній, по дві щучці. Не знаю, чому так. Начебто і осінь, і жовтень, чи вона ще не, бу-, не брала та щука, чи вона ще тільки буде брати. Ми не можемо щось встановити. І начебто катаємося і по глибоких, і по мілких водоймах, і шукаємо того хищника, але не можемо його знайти. Якось у нас так виходить в нашій рибальській групіровці. У мене сьогодні е, пробую поїхати на одну копанку таку невелику. Ну як це не копанка, це ніби там озерце таке невеличке, але щоб добратися цілий квест. Це я зараз от пливу по одній водоймі, а перед цим я ще затемна плив по іншій. І щоб добратися на ту, куди я хочу, треба через дві водойми перепливати. Бо ні автомобілем, ні пішки ніяк не підійдеш. Ну, пішки теоретично можна підійти, але з берега. Але самі розумієте, що з берега кидати – це обмаль можливостей просто. Я не знаю, ну погода якби повинна сприяти. Сьогодні якби має бути хмурно трішки на день. Сонце от-от ледве буде сходити, а я навмисно раніше затемна приїхав, щоб добратися туди, куди мені треба. Бо кажу, щоб добратися до тієї водойми, треба ще через дві перепливти. О, бачите, лебеді от є раненько. До речі, тут, де я зараз пливу по цій водоймі, ми теж ловили хижака досить успішно, досить непогано. Але останні два роки він тут чомусь не клює. Чи так вибили його рибаки, чи був... Ми приїжджали сюди декілька років по тому, там три-чотири роки тому, і ловили досить успішно. І щуку ловили, весною ловили на силікон при нагоді, там, і навіть на поверхневі приманки, оскільки тут теж от зілля ще і, ну, і мілко тут, тут в загальному на водоймі, там, можливо, який метр глибини, ну, десь щось близько того. А зараз ми тут теж пробували і весною кидати з берега, і не хоче. Ну, просто не хоче. З яких причин і обставин ми не знаємо. Чи може так щука окунь десь подітися, чи ми не можемо тут її вговорити якось.
Е, то й так в загальному. То я зараз буду потрошки тут переміщатися на ту воду, на яку я хочу, і буду пробувати щось. Щось буду ловити, щось буду шукати. Не знаю, правда, як, але досить мені цікаво. От я вже майже добираюся до того місця, щоб через дамбу перекинути човен. І будемо там щось тестувати. Буду озброюватися поверхневим воблерком. Я от саме на цю водойму вже перебрався. Бачу, що зілля трохи впало і глибина ніби є, і ніби й нема. То ще не знаю, можливо, там потім поставлю якийсь силікончик невеликий. А поки на поверхневого воблера. Можливо, десь буду щупачку виганяти, якось так пробувати. Поки так. Я ще де місця будуть там між зіллям, поставлю поппера, звичайно. А ні, то буду пробувати якісь трошки інакші снасті. Ух ти! То я щось злякав. Обернувся катушечку підправити. Щось збоку стояло, пішло. Таке, до речі, інколи буває, що е, кидаєш поверхневою снастю, одна щука ніби атакує, клює, а інша чомусь не хоче. Та цікаво, що з того вийде, бо тут я з весни не був. Оце з весни ще як була заборона на навігацію човном, то з того часу десь, напевно, з квітня місяця я тут і не був. Якщо чесно. Якось літом і зараз осінь їздили по інших водоймах. От було цікаво мені спробувати, що з цього вийде. Зранку тихенько, зовсім ще вітру немає, але на день обіцяють два з половиною — два і сім метра за секунду. То не знаю, зараз геть зовсім тихенько на дворі. Ще туди, в темноту закину.
Туман, хлопці, починає опускатися. На попіра перейшов, бачу, по версі от буквально менше як за хвилину два виходи по версі було щучих. Одна то вдарила, я протягував снасті попередньою поверхневим воблером, то вона вдарила десь перед моїм воблером за метра два, а інша от попереду. О, ще один вихід щучий. Ух ти! Була покльовочка. Була покльовочка. Не добрала. Чи в струну? Та ні, не в струну. Вдарила в попіра, все як не має бути. Цікаво мені. Був тичок. Ну, то виход же був. Але щось вона не добрала. Чи я її не засік. Ледве затемна почав от туман самоопускатися. Можливо, це саме той момент, коли вихід буде її, отак от вдосвіта. Бачиш, вже щось трошки починає гуляти. Вроді як щучка брала, але можливо і окунь. Тут і окунь є непоганий. Бувало, декілька років тому попадало на такі моменти, що окунь брав на дрібну віртушечку, оскільки глибина не дозволяє, або на попіра. Так само влітав такий досить непоганий окунь.
Опять виход. Це в мене другий захід, е, закид. Я кинув тільки що от прямо так туди, між очерет. Там був виход і там, і от тільки що от. Три покльовки буквально за дві хвилинки. Ну це окунь бавиться знову от. О, це вже, оце вже є подача. Дрібненька, але всічена. Та, та, то всічка. Вона, я й за краєчок тримається, але взяла, о, дивіться, красуня, яка осіння. Невеличка, правда, але реалізована. Да, така, думаю, грамчиків чотириста, напевно, десь. За краєчок губи взяла. Тримається легенько. Оп. Дивіться, така от красуня. Проклюнулася осіння. Да, я думаю, грамчиків чотириста, напевно, є. Десь так. От, дивіться. Вона не пошкоджена, я її відразу відпускаю. Давай, біжи. Ух, і втекла. Бачите, п'ята покльовка і реалізація. До речі, кинув гарненько між кувшинки самі. Так досить-досить непогано. А це п'ята покльовка вже. П'ята покльовка в мене. Кажу, окунець стукав, два рази щука просто, просто схибила. Просто схибила. В однієї був перельот, в іншої був недольот.
Можливо, сьогодні буде трішки хмурненько і я от тільки задивився на хмурну погоду, і от в мене опять подача була. Угу, бачите, а, та я трошки зіллям тяну. Думаю, що гра попіра не та щось, то чуть-чуть зіллям тяну. Ну, зараз я так от трошки розвернуся і попробую туди так само. Між кувшинки. Хлопці, десь десять хвилин і шоста покльовка. О. Вона два, два рази мені стукала. Де ти там є? Ану, виходь. Ох, це всечка, ох, товариство, всечка, дивіться. Дивіться, як всічена тупо зверху, за хребта. За хребта всічена, оце то. Ви дивіться, дивіться тільки. Оце мастерські було, звичайно. Вона ніби клювала два рази. Зверху всік. Просто зверху. Ну да, ця трошки більша така. Трошки більша щупака. Це вже десь та була грамчики чотириста, а ця десь, напевно, яких п'ятсот, напевно, має. Ну, всі пливуть такі підростати. Зверху, зверху просто всік, отут за, отут за голову. Отут, от, от, дивіться. От, бачите? Ну, біжи відразу, давай, давай, мала, біжи. Сьома покльовка. Сьома покльовка, дві реалізації, товариство. Вона, напевно, зараз зранку в досвіта просто роздає. Я побачив перед цим буквально, кажу, за хвилиночку вихід переді мною. Ніби, ну, не на мою снасть, а перед снастю і далі. І от, як бачите, вона добирала, вона, вона раз пробувала, типу. Вона пробувала разочок, а потім я вже її добив. Просто добрав її за хребта. Ну, так ще я не ловив. Ловив за задній плавник всікав, а так ще я от не ловив. Дивіться, я от все, навіть не вимикаючи камеру, просто кидаю, просто ловлю.
Да, це всічка, звичайно, потужна, потужна така шийна попірка, такий. Можна воблерком, звісно, взяти, але ж воблер це не попір, це я десь по версії їй дав. Напевно, чи вона злякалася, чи, можливо, хотіла брати. Ну, тут же можна тільки як версії розглядати. Але цікаво, цікаво в загальному. Так, ще туди за зіллячко, отак. Тик. О, збоку. Збоку просто ніби як і, і мала брати, і не мала брати. За сантиметрів двадцять-тридцять збоку від снасті. О, знов там одна, одна протяжка, дві покльовки. Ну, не дві, будемо казати, півтори. Не розумію, чи лякається трішки снасті, чи не розумію поки. Такі моменти бувають, що ніби як то, ніби як лякається в деяких моментах. О, збоку стояла, злякав. От, одна злякалася, інша брала. Чи це, можливо, окунець брав, не знаю. Під бережочок. О, окунь стукає. А ні, то знову щучка. Дрібнесенька, зовсім дрібнесенька. Маленька, дрібненька. Отака от. Це вже поза, це вже поза десяток покльовок. І от.
Оп, отака, двісті грамчиків. Давай, біжи. Одна злякалася, одна піднялася. Ну, тут через кувшинки трошки небезпечно кидати, але я спробую. Ух, то я дале. Дальній закид який. Між самим зіллячком. Подача і мімо. І що ти їй зробиш? Ну, двісті-триста грамчиків бере, доганяє. Оце вже нас догнало. Оце вже нас догнало. Бачите? Одна протяжка, два виходи щучих. Оце вже нас догнала та як треба. Та теж щучка. Невеличка щучка. Ой, то вона ззаду добре вона взяла. Та як треба. Ой-ой-ой, та вона в самий заглот. Дивіться. Що ж я тут з нею буду робити? А ні, зараз я її акуратненько звільню. Ну, в крайньому випадку буду пробувати акуратненько звільнити. Та, та вона жабра не пошкодила, нічого не зробила. Зараз я її так легенько, хірургічно. Опа, бачите? Головне так акуратненько. Чик. Ну, така, да, чотириста грамчиків, ну, чотириста вісімдесят під, під пів кіло. Дивіться. Гарненька. Дві покльовки було. Кину якраз так між зіллям дві покльовки було. Одна смазала менша, а от більша то брала ззаду гарненько. Давай, біжи. Попливла підростати ще. Там, бачите, що робиться, який кльов. Дебелий, дебелий щучий кльов. Просто вона виходить, вона атакує по дві, по три. За одну протяжку по два, по три виходи. О, ну маєш тобі <laughs> тільки повернувся. І вже щось.
Ось. Ну, бачите, ще раз от. Так, оце от зілля мене бентежить. Дуже сильно бентежить. Це таке зелене дрібне. Інколи чіпляється, щось з ним треба робити. Бачите, ще й струну мені погнуло трохи. Ну, струна тут таке, то струна підрівняється. Да, покльов щучий, потужний. Окунця би ще якогось, бо бачу, атакує, стукає, але такий вже дрібнесенький, кажу, розміром як той попір. Такий той окунець. Кажу, а щука, да, <laughs> бачите, що вишвиряє. Одна протяжка, дві подачі, бах, бах. Ще поки туман стоїть, через це вона, напевно, зараз така активна. Сонечко зійшло, але ще за хмарами ховається, тому щука така активна. Да, оце от вам. Це за скільки часу ми, от жовтень місяць, чи то вона, може, дійсно зараз тільки-тільки почала прокльовувати. Бо я вам кажу, це вже не знаю, який виїзд на рибалку, який просто не може увінчатися успіхом. Одненьку, там дві, якісь там не було, це во в мене вже та більше десятка подач, та яке вже там біля п'ятнадцяти, можливо. Чотири я щучки зловив. Просто, самі бачите, вона виходить, просто там дрібненька, маже, просто хибить і все. Вона ніби активно гуляє, хоче попасти по попіру, а не може. Що, хлопці, завершую рибалочку, піднялося сонце, хижак зовсім перестав брати. Ви самі бачили, що зранку відбувалося. Оце тридцять-сорок хвилин між сьомою і восьмою годиною ще вдосвіта туман піднімався, ще трошки було хмурненько. І щука роздувала, як не має бути. Да, дрібненька, але клювала. За, за один закид по дві, по три покльовки було. Ну, брала, брала та й брала. Нема ні, нічого сказати. От такий попав сьогодні гарний щучий кльов. В загальному чотири ре- реалізації, а покльовок більше десяти. І окуньових я навіть і не рахував, дрібненький окунець стукав дуже й дуже потужно. В загальному і так дуже мені сподобалося. Гарна природа сьогодні. Зранку температура така плюс три градуси. Саме, як то кажуть, погода на щуку і на хижу рибу. Підловився, всю рибу відпустив. Рибалочка сьогодні спортивна, то й так. Тому вам всім вдало щучого осіннього кльову, достойних трофеїв. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.